Сьогодні виключно на максимальний результат орієнтується колектив Royal Credit Інтер. Бондарчук. За боковою через Капшученка той повертає. Бондарчук. Озерян справа. Бондарчук у центрі. Його удар. Голкіпер на місці. Добивання. І це гол. Інтер на п'ятій хвилині повів. 1. Лимар. Буйневич. Буйневич чіпляє Веремчук і пенальті призначають рефері у ворота, друзі, Інтера. Сергій Веремчук збиває гравця атакуючої команди. На ближній бровці реф відразу ж вказував на точку, але, можливо, ще й наразі радяться між собою арбітри. Прямо червона картка Сергію Веремчуку. Голкіперу Інтера, друзі, сьогодні в заявці в Інтера другого стража воріт немає. Фактично в сантиметрах від лінії штрафної площі. Лимар виконає цей стандарт. Лимар. Гол забиває Віталій Лимар. Прямим ударом зі штрафного 1-1. Шоста хвилина, Royal Credit рахунок зрівнює. І виглядає дуже-дуже надійним на лінії Сергій Веремчук. Але й такі моменти. Гол від Інтера. Вони свій штрафний щойно розігрували. Не штрафний, даруйте, вільний удар. Вільний удар розігрував Інтер. З лінії володіння Андрія Олег Бондарчук.
Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle and respect it.
3, 3, 3, 1.
Put the numbers up the scoreboard, you fi check it. One layers of green, no wanna let it. I'm cooking up,
Інтер. Восьма хвилина.
noise, I know you see us.
Це третій м'яч.
Mixed with no rookie stuff. You know you wrong if you think It's a long road to the top. Far me I come from, I'm nah look back.
Небезпечна гра.
I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back. No one ever said it would be easy.
Жовту отримує 14-й номер Інтера Владислав Мельник. З його боку була зафіксована Кредит. Утрьох вони втікають в атаку. Royal Credit. Лівіше зараз пас на Лимара. Лимар поруч. Буйневич момент. Буйневич. Буйневич. І Бровар апелює Royal Credit, мовляв, там м'яч пересікав лінію. Озерян. Лівою м'яч. Олійник мчить добивати. Там пенальті буде. Пенальті буде. Андрій Олійник збиває у власних володіннях. Він Сергія Рупіча, 15-го номера Інтера, жовту картку отримує страж воріт номінальних гостей для Інтера Іван Озерян. Автор одного із трьох голів. Він до того, як виконав, а виконав, забив і оформив дубль. 4-1 на користь Інтера. Перехоплений Озерян. Куликова знаходить. Куликов направо, до Рупіча м'яч не дійшов, перехопив Віталій Лимар. Буйневич влучив у Гапшученка, а Лимар пробиває, він забиває. 4-2. 17-та хвилина, дубль від Віталія Лимара. Розігруватиме Інтер з центрального кола. Владислав центром. Royal Credit відзахищав. Альмурзай пішов на двох. Лимар. Лимар. Удари. Партнера влучив зараз Віталій Лимар. От розіграє він, спрямовуючи у бік воріт, грає Олійник. Лимар підхоплює. Контрвідповідь це від Royal Credit. М'ячу.
Олійник. Там на газоні і один, і інший, і по сигналу розбіг з правої ноги Віталій Лимар. Ну, переграє Олега Бондарчука. Від
Rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up.
В складі Інтера по дублю оформили Іван Озарян та Ярослав Куликов. Зараз Ярослав Куликов на Рудіча читає, але не переграв Олега Бондарчука, голкіпера колективу Інтер, який вимушено зайняв місце у рамці після того, як себе опонента не було розвитку, щоправда, далі протягнув і випустив за межі поля. Віталій Буйневич, а Озарян протягнувши, чіпляється. Вісімка, Усачов, втрата. Зараз підбирав Куликові, але із втратою м'яча обійшлося зараз для стража воріт. Альмурзаєв не фолив там опонент. Спрямувати у бік воріт відповідає Інтер своєю атакою. Задорожний. Мельник вийшов здорово на виході. Лимар знаходить Усачова зараз. Усачов обличчям до чужих воріт. Жовту картку отримує Іван Озарян із Інтера за фол проти голкіпера Royal Credit. Олійник в центральному колі. Голкіпер дуже активно, дуже самовіддано себе. Лимар простріл і Ключук. Саме в другому таймі у його команди не клеїться. Все ті ж 4. Він знову п'ятий, віде направо. Просто від Кепа Старушка. Із кута штрафного майданчика. Лимар. Старушко. М'яч дійшов до Кепа. Старушко. Вийшов Бондарчук. Старушко. Бондарчука. Тарас Задорожний. Капченко. Не знайшов м'яча Кеп Інтера. Royal Credit відповідає. Скільки вже таких відповідей? На другого тайму Бондарчук покинув власні володіння лише на мить назад. Назад здійнявся. Олійник бачить. Продовжується гра після тайм-ауту. Хвилина 5. Озарян. Задорожний. І знову спокійно, і вони вже виходять із оборони в атаку. Класно! Задорожний Інтер! 5-2! 5-2. Тікі-така по-андріївськи, не знаю, як можна ще тут називати. 5-2. Шикарний гол. Кожен пас вивірений. Все дуже здорово.
Royal Credit відповідає своїм третім голом. 5-3. І різниця знову в два голи між цими колективами. Між Інтером і Royal Credit на табло. Третій гол колективу Royal Credit забиває Вадим Усачов. Єгоров. Це вже пішла п'ята. Дарма п'ята. Але старатиметься, звичайно, забити Дмитро Альмурзаєв. І справа є Альмурзаєв! Бондарчук! Димар. І, друзі, заключні 10 секунд чистого часу цієї зустрічі. Рахунок 5-3. І четвертий. Влітає четвертий гол у ворота ФК Інтер за 5 секунд якихось чистого часу до завершення матчу. 5-4 рахунок. 5-4. І з усіх сил помчить зараз у пресинг Royal Credit. Інтер розіграв, Єгоров вибиває. Вау! І ще секунда. Якась секунда до фінального свистка. Андрій Олійник вантажитиме. Голкіпер. Фінальний свисток 5-4. Інтер обігрує Royal Credit.